Скоро осіннє рівнодення. А ми знову рушаємо до фотопастки річкою Удай на лісовий острівець. Колись річки були дорогами для наших предків. В національному парку Пирятинський і досі можна відчути атмосферу дикої природи крізь тисячоліття. Очерети надійно її бережуть. На цьому плесі русло глибоке, більше 3 метрів навіть зараз, восени. Он латаття та глечики не виповзають з-під берега, з-під очерету. До поверхні води вони можуть дотягтися своїми широкими листками, коли до дна метра 2. На більшій глибині у них лиш підводне м'яке листя. Воно не досягає поверхні. Цікаво, хто ж потрапив до нашої камери цього разу? Що нового на лежачій вербі, яку так любить білочка? Ковбанька ціла, на місці. Грибочки теж є. І той, що росте, правда, розм'як. І ось під вербовим листком захований грибок, який білочка періодично жує, теж на місці. А оце нова мітка. Та ж мітка, яка була на заплямованій сокирі. Так, це фекалія когось із кунячих. Куниця нам тут траплялась. Напевно, вона. Повзика за голосом нам допомогла впізнати наша студентка Луна Косола. Недарма проходила тут практику. Розпізнала крик його тривоги.
У ці вітряні дні на знімальний майданчик мало хто навідувався. Серед стебел, що безперервно колихаються, можна прогавити небезпеку. От лиш сойка не втримала своєї цікавості. Всі інші події відбувалися вночі. Знову миша, хтось з роду мишаків або лісових мишей. У нас в національному парку є кілька видів з родини мишачих. Мишку крихітку і пацюка ми відкидаємо. Розмір не той. Польова миша має темний пруг на спині. Отже, не вона. Та й зустріч з хатньою мишою на острові серед заплавних боліт малоймовірна. Отже, мишак. А хто з них, чи то жовтогорлий, чи лісовий, чи уральський, ми достеменно не визначимо. Ці види дуже подібні між собою, і за відео їх не відрізниш. Зате мишаки найкращі дереволази з-поміж своїх родичів. А от і автор свіжої мітки, на яку ми звернули увагу, досліджуючи повалену вербу. Куниця, хижак, ворог мишаків, попалась на гарячому. Тепер ми точно знаємо, хто влітку заплямував мою сокиру. А що ж мишак? Вижив? Через 40 хвилин виліз зі своєї схованки, принюхався. Що це? Такого від нього ніхто не очікував. Мітка на мітку. Демонструє, як це щоб культурно чхав він на куницю. Хоробрий який.